Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Марина Варлига, я технік-масажист, я практикуючий масажист, працюю у власному кабінеті і вчу людей масажу. У мене це добре виходить. Я люблю вчити, люблю робити масаж і запрошую вас на навчання масажу. Пропоную безліч варіантів навчання від чотирьох днів до трьох місяців. Можна місяць вчитись, можна два, можна три. Пропоную також від трьох масажів до безліч масажів. Пропоную вам вивчити всі масажі, які існують. Класичний, релаксаційний, антицелюлітний, лімфодренажний, ломі-ломі, масаж гарячими каменями, масаж шіацу по точкам, масаж кобідо, масаж обличчя і безліч різних інших масажів лікувальних. Я думаю, таку, такий курс ви не знайдете ніде, в жодній учельні, <laughs> крім поліціальної школи. Бо я закінчила поліціальну школу і тепер можу сміло пропонувати вам всі масажі, які я вчила і які я осягнула. Це авторський курс. Я видаю сертифікат по закінченню. Він діючий польський сертифікат в польській мові. Я писала ес ем ес, я писала лист до Міністерства освіти Польщі, і відповідь отримала я теж, і вони написали, що я можу проводити такі курси. Єдине, я не можу видавати кваліфікацію медичну. Так, так що за кваліфікацією ви можете піти в поліціальну школу, відучитись два роки, здати екзамени і отримати її. У мене ви можете осягнути всі масажі плюс анатомія. Ну і запрошую. Буду рада вас бачити. На даний момент у мене вже є три учениці, дві з них вже закінчили і працюють. Я направляю людей, я не просто вчу. Я допомагаю, підказую, як шукати, як справлятись з, з тими чи іншими складнощами при пошуку клієнта на масаж.
І тому через короткий термін після закінчення ви вже будете заробляти. Також у мене є нові дівчата, але я би хотіла більше людей вчити. У мене є до того і час, і можливість. Я починала від дешевих масажів, я робила дуже дешево, але це було, це був маркетинговий такий план, і я з часом підняла. Зараз у мене така середня ціна масажа сто п'ятдесят злотих за годину. Є масажі і дорожчі, по двісті, по двісті п'ятдесят, і навіть шістсот у мене є. Ви можете заробляти навіть більше, бо одна учениця має навіть більше клієнтів на масаж, ніж я. Ну, можливо, відіграє роль, де ви це робите. Я на Україні, на Рембертові. Але все ж таки це, я вважаю, моїм успіхом теж. Бо мені дуже приємно, коли мої учениці, неважно, ви можете бути чоловіком, я всіх учу, це не так, що тільки для жінок. Мені дуже приємно, коли мої учениці заробляють, і я допомагаю у всьому. Навіть якщо десь щось треба замовити, ви не розумієте мови. Я мову вчила з репетитором польську і добре орієнтуюсь у Польщі. Я навіть замовляла там ученицям візитки і замовляла деякі там товари для масажу, там олійки, папери одноразові. І я учу практично. То значить, що ви приходите, лекції я вам надаю друковані. Перший раз ви приходите, годину я вам пояснюю, розказую, відповідаю на ваші питання. Потім ви робите масаж. Я вас ставлю, виставляю, підказую, як стояти, як краще, як легше. Тобто я повністю з вами всі години.
Привіт, Валя. Я хочу тебе запитати, як тобі вчилася у мене? Подобалось?
Мені все дуже-дуже сподобалося, все дуже доступно, все дуже просто супер, я довольна. І хочу сказати, що у мене вже є люди, є клієнти. Я дуже задоволена, і клієнти теж задоволені, і записуються прямо не відходя від каси. І я зараз заробляю, дуже, дуже довольна і дуже гарно ви навчили.
Ну, і
Велике дякую вам і всього доброго.
будь ласка, мені дуже приємно.
<laughs> Взаємно.